Всім салют, з вами Mini Голуб, і то вже третя серія голуби. Ну вони вже в голубнику. У мене тут є кінги, курські, ну кінги мішані, от його білий, того чорний курський. Ну, коротше, я буду показувати своїх голубів обід. Ой, вечеря голубів. Ото кабан, то плюсяк, то, ну, то він вивівся з Крима і з, як то називається, із спортивного. І того чорне теж, вони пара. Ото червоне з білим, то спортивний, і того спортивний сірий. То я їх спарую. То білий. Ну, то що те, що в мене є, то все поки що поляки. Я ще китайська чайка, був голуб, ну вже, ой, не видно. Чекайте, розлаплю. О, така о, то голубка, голубу вже нема. Дивіться. Красавиця. Були, в мене ще багато було голубів, але багато позихало. Було 50, вже 15. Щось той рік дуже багато в нашому селі кому поздихало. Там ще є вертун. Чекай, от во. Дуже файна голубка, крутиться дуже сильно. У неї перший виводок. Вони літали як іранці вверх і крутилися. Ну, тут бачите, воркує голуб. Пристає, як я кажу. Того вертун, червона голубка теж. У мене ще було багато вертунів. Ще були іранці, були ще, ну, є ще бакінець, во білий чубатий. От. Во, він файненький. Ну, поки що про все те, що я розказав, такий голубник. Зараз роздивіться. Були ще більше курських, але зараз є один. Я скоро буду або віддам моєму дядькові, то він те, що мені давав голубів. Заради нього я отримав голубів. Бачите, дві вертуна. Кінг, голубка. Ну, вони кінги, я кажу, мішані. Ну, поки що все те, що все розказав, що голубник, який як голубник.
О. І так, такі голуби. У мене було багато, але зараз 15, кажу, було вже поза 50. Вже дивіться, зараз знімлю всі голуби. Все. А перше я знімав ще першу серію, другу серію, де голубі, то там ще було голубів ого-го. Там ще було за 40. Потім вже починали здихати, були ще павуки були. Павуки були. Були жовті, червоні, білі і білохвості, червонохвості. Ну, і такі во. Такий голубник, такий малий. Голубник має 3 на 4. Вже починають воркотіти голуби. Поляк.